Українські політичні еліти, які самі себе записали до цього класу, заявляють, що в той час, коли йде така повномасштабна війна, не можна проводити демобілізацію і затягують вирішення цього питання під будь-якими приводами. І в той же час, коли Сили оборони України і частина відповідального українського суспільства на межі фізичних і моральних можливостей боронять Україну від окупантів, захищаючи її незалежність, ця вся провладна наволоч відмежовується від війни і згадує про неї лише тоді, коли у них випадає чергова можливість розпиляти чергові мільярди або коли їм потрібно підняти їхні рейтинги. Разом з тим, ніхто з представників політичної елітки на чолі з кривавим клоуном, ні вони, ні їх рідні, ні їх діти особисто не приймають участі в бойових діях, а тому вони не мають жодного морального права висловлювати думки щодо неможливості демобілізації і заперечення її необхідності. Більше того, якщо Україна залишиться на політичній мапі світу після цього повномасштабного вторгнення, після припинення бойових дій, саме ця елітка має понести найсуворішу відповідальність, адже саме вони винні в тому плачевному стані речей, які ми маємо зараз. Але якщо, не дай Боже, Україна паде, то ті з патріотів України, яким пощастить вижити, мають зробити все, аби оця вся вище перерахована наволоч, яка, я переконаний, встигне втекти з награбованим, ніде в світі не почувалася безпечно.